Сьогодні середа, десяте травня. Ви дивитесь новини сьогодення на телеканалі О Т Б. У студії для вас працюють Павел Посков та сурдоперекладач Моніка Соробей. Добрий вечір. Харків'янам збільшують квартплату з першого червня. Містяни платитимуть більше за послуги, що надаються. Нові тарифи затвердили сьогодні на засіданні виконавчого комітету Харківської міськради. Як повідомляють у мерії, тарифні зміни вже розміщені на під'їздах житлових будинків. Директор департаменту економіки та комунального господарства мерії Михайло Фатєєв пояснює підвищення тим, що тарифи не змінювали майже п'ять років. Окрім того, нині діючий тариф розраховувався, виходячи з мінімальної зарплати, тодішньої дев'ятсот дев'яносто гривень. А в новому тарифі опираються на нинішній прожитковий мінімум, що зараз складає тисячу шістсот гривень. Площі Свободи ніяк не дадуть спокою. У Харкові продовжуються суперечки щодо її подальшої долі. Нагадаю, минулоріч у мерії на швидкоруч провели конкурс, де переміг проект з височенного шпилю з янголом на верхівці. Проте громадськість обурилася, активісти звернулись до суду і перемогли. Судді визнали результати конкурсу незаконними. Проте у міськраді продовжили наполягати на своєму і подали апеляцію, яку сьогодні розглядали у адміністративному апеляційному суді.
Мы считаем, что суд первой инстанции не полностью исследовал обстоятельства дела, не дал оценку нашим доводам, поэтому мы просим скасувати решение первого суда первой инстанции.
Ну, в мене немає сумніву, що вони, скажімо так, будуть робити все, щоб протиснути рішення вигідно або там, скажімо так, те рішення, яке їм комфортне, навіть якщо це буде рішення не в інтересах громади чи в інтересах мешканців міста. Власне, у своїх, у своїй апеляційній скарзі вони не навели жодного нового аргументу, на який би ми не чули на перших засіданнях, ну, під час засідань першої інстанції. І тому я вважаю, що, на мій погляд, особистий, великих шансів на цієї апеляції немає.
В апеляційному суді заслухали аргументи обох сторін і вирішили відмовити у позові міськраді, підтримавши рішення суду першої інстанції. Тож результати конкурсу щодо монумента на площі Свободи таки скасовано. Збав швидкість, збережи життя. Під таким гаслом розпочався четвертий глобальний тиждень дорожнього руху О О Н. За даними Національної поліції, перевищення швидкості – це головна причина Д Т П на вітчизняних дорогах, тому правоохоронці вкотре намагаються донести водіям розуміння небезпеки швидкості та робити все необхідне, аби рятувати життя на дорогах.
Харківщині триває Тиждень безпеки дорожнього руху. Головною темою цьогорічної акції стала швидкість та її вплив на безпеку на дорогах. Головна увага зосереджена на пошуку шляхів зниження та контролю за швидкістю, яка залишається ключовим фактором скоєння смертельних Д Т П та дорожньо-транспортного травматизму.
В Україні все-таки зберігається дуже високий рівень аварійності дорожньо-транспортного травматизму. Швидкість, яка буває супутньою причиною, не головною причиною Д Т П, а й супутньою причиною, стається набагато більше, десь більше шістдесяти відсотків дорожніх аварій, в яких гине більше тисячі осіб. Тобто фактично кожне друге Д Т П стається через перевищення швидкості.
Харків'яни тим часом нарікають, що на дорозі не можуть почувати себе безпечно навіть на пішохідних переходах, через те, що водії не завжди дотримуються правил дорожнього руху.
Да, превышают очень много в центре, ну, даже, ну, даже в центре превышают скорость. Уважение не очень чувствую к пешеходам. Не всегда останавливаются, бывает, пипикают, чтобы быстрее шел.
За інформацією Національної поліції, минулого року в Україні сталося понад п'ять тисяч аварій. Загинуло більше восьми сотень людей і майже сім тисяч постраждали. Тому велику увагу необхідно приділяти інформуванню людей про правила дорожнього руху та про заходи, які можуть зберегти життя та здоров'я на дорозі.
Звісно, упродовж цього всього тижня ми звертаємо увагу на використовування пасків безпеки, звертаємо увагу пішоходів на перетин дороги у потрібному місці, тобто всі патрулі націлені на інформування та профілактику небажаних випадків порушень правил дорожнього руху.
Олександр – водій з великим стажем. Він певен, що безпека водія в першу чергу залежить від нього самого. Треба лише дотриматися всіх правил дорожнього руху та мати всі засоби безпеки. У іншому випадку не потрібно навіть сідати за кермо автівки.
Так же, как водительское удостоверение, также аптечка, также огнетушитель, все это должно быть запасное колесо. <laughs> Ехать, значит, должно быть все.
Тиждень безпеки дорожнього руху триватиме до чотирнадцятого травня. У рамках акції заплановано чимало профілактичних заходів як для водіїв, так і для пішоходів. Зокрема, планується перевірка доріг для покращення безпеки дорожнього руху та зниження рівня аварійності, особливо там, де їздять шкільні автобуси та на ділянках, прилеглих до навчальних закладів. Юлія Котелевська, Олексій Білаш. Новини сьогодення.
У Харкові невідомі облили червоною фарбою мурал героям Крути і зробили на ньому надпис дев'яте травня. Відзначу, мурал вже псували в липні минулого року. Тоді червоні плями фарби з'явилися на обличчях героїв. Нагадаю, у кінці січня минулого року у Харкові на стіні будівлі на вулиці Фейербаха представники Азову і донеччанин, який побажав залишитись невідомим, створили мурал у честь героїв Крут. Висота зображення сім метрів, ширина п'ять.
Харківські суди продовжують доводити свою гуманність. Харків'янина, бойовика так званої Д Н Р, представники Феміди визнали винним у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, створенні непередбачених законом збройних формувань, а також незаконному поводженні зі зброєю. Чоловік більше двох років був учасником різних військових підрозділів так званої Д Н Р, а після цього з непідконтрольної Україні території привіз до Харкова боєприпаси, гранати та тротилові шашки. Харків'янин повністю визнав свою провину і за це суд призначив йому чотири роки позбавлення волі. Проте вирок суду ще не набув чинності, оскільки триває час на його апеляційне оскарження. До інших тем. Для клієнтів Харківгазу, які є користувачами особистих кабінетів на сайті K H сто чотири U A, стала доступною послуга «Зворотній телефонний дзвінок». З його допомогою споживачі газу можуть залишити в своєму кабінеті відповідний запит з номером телефону і чекати дзвінка від оператора контакт-центру газової компанії. Для замовлення зворотного дзвінка необхідно в нижній частині свого особистого кабінету натиснути на позначку «Зателефонуйте мені» і ввести номер телефону, на який повинен зателефонувати фахівець. Нова послуга дозволяє не витрачати кошти на дзвінок. Клієнти можуть самостійно вибрати, як зручніше спілкуватися з газовою компанією за допомогою електронних повідомлень або по телефону. Нагадаю, звернутися до операторів контакт-центру Харківгазу можна за телефонами, що зараз на ваших екранах. Центр українсько-польського розвитку відкрили в Харківському університеті внутрішніх справ. Таким чином там намагаються налагодити співпрацю між українцями та поляками у сфері охорони порядку.
Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти хороший спеціаліст, перефразовують класиків у Харківському університеті внутрішніх справ. Тепер майбутні поліцейські можуть вивчати ще й польську мову в стінах власної альма-матер, де відкрився Центр українсько-польського розвитку. Знання мови допоможуть правоохоронцям спілкуватися як з польськими колегами, так і з туристами без перекладача. Особливо актуально це для курсантів, які приїхали із західних областей України і після закінчення вишу будуть нести там службу.
Поліція – це безпека, безпека – це дуже важливе. Знаю польський язик поліцейський, також я маю надію, що краще буду працювати.
Крім того, планується навчати і викладачів. Зокрема, до Вищої школи поліції в Щитно буде направлена делегація для вивчення передових методик виховання правоохоронців.
Повірте, можна говорити, що ми такі досконалі, що ми передові, що ми потужні, от, але вчитися ніколи не запізно. І впевнений, що дійсно це буде якраз практичні, зрозумілі результати.
У перспективі налагодження контактів не лише з польськими науковцями в сфері права, а й з польською поліцією. Досвід західних сусідів допоможе швидше та ефективніше реформувати правоохоронну сферу в Україні, певні в університеті.
Важливим елементом є співпраця з європейськими інституціями.
Щодо забезпечення реформування і наближення безпекового сектору максимально до мешканців області.
Приділятимуть у центрі увагу й гуманітарно-освітнім питанням. Першим проектом Центру українсько-польського розвитку стала фотовиставка «Правда і пам'ять. Катинський злочин», який ознайомить курсантів з правдою розстрілу польських військовополонених під Харковом у тисяча дев'ятсот сороковому році. Людмила Грубнік, Олексій Балаш. Новини сьогодення.
На Харківщині маленька дівчинка отруїлась церковним маслом. Інцидент трапився на минулому тижні в селищі Осинове, що у Куп'янському районі області. Дитина ковтнула церковне масло, коли гостювала у дідуся. Зараз дівчинка вже вдома, повідомляють в облуправлінні поліції. Її життю нічого не загрожує. Право на гідну старість. Про жахливі умови буття в установах геріатричного напрямку заявила після низки моніторингових акцій уповноважена Верховної Ради України з прав людини Валерія Лутковська. Наша знімальна група вирішила з'ясувати, яким є стан справ на Харківщині, і навідалась до одного з місцевих геріатричних пансіонатів для людей похилого віку.
Це харківський геріатричний пансіонат, який знаходиться в районі Залютино, більш відомий як будинок ветеранів праці. сімдесятидев'ятирічна Вероніка Миколаївна свого часу була першою директоркою цього закладу, а нині стала його підопічною. Тож вона добре знає, як живеться людям поважного віку в таких пансіонатах.
Встретили меня очень тепло, создали прекрасные условия, вы видите как. Вот. Ну, я считаю, что лучше, чем здесь, мне лично нигде не будет.
Тут жінка вишиває ікони та картини. Загалом умовами задоволена. Хоча, зізнається, в раціоні замало м'яса. Та найголовнішим недоліком вважає відсутність працетерапії.
Мы очень большое внимание уделяли трудотерапии. Мы открыли тогда переплетный цех, у нас был швейный цех, у нас был ш- цех по сбору конфетных коробочек. А сейчас этого нет, нет. И контингент изменился. Вот у нас был контингент, были все активны, больные, конечно, сюда здоровые никто не приходит. Больные были, э, ну, тяжелые, которые те не занимались, а так работали очень много. И на территории работали, тем более территория была большая, после строительства эти камни кругом, кирпичи, все надо было убрать. И ну, как-то кипела работа. А сейчас какое-то затишье, каждый себе.
В харківському геріатричному пансіонаті, який розрахований на чотириста людей, нині проживає триста чотири. сорок з них – переселенці з Донеччини та Луганщини.
По возрасту у нас, э, если я возьму, самый молодой у нас там один человек, э, там он он инвалид детства, э, ему нету еще сорока лет. сорок пятьдесят лет четыре человека, пятьдесят шестьдесят девять, шестьдесят семьдесят тридцать шесть, и самый больше у нас э, контингент это семьдесят восемьдесят, э, семьдесят восемьдесят лет, это у нас три- э, сто тринадцать человек. восемьдесят девяносто одиннадцать человек и свыше девяноста тридцать шесть человек. Но у нас здесь не тюрьма, у нас здесь, э, так сказать, люди имеют право выхода, но единственное условие мы э, обязательно требуем, чтобы доктор дал заключение, чтобы он в состоянии там э, нормально, чтобы и потом мог вернуться.
Пансіонат розташований у двох п'ятиповерхових корпусах з ліфтами. У кімнатах по одному і по двоє живуть самотні люди пенсійного віку, яким потрібен медичний догляд. Серед розваг є бібліотека з книгами та газетами, на кожному поверсі телевізор. Для душевної розради на території пансіонату облаштували капличку.
У нас концерты, приезжают артисты к нам, заслуженные, у нас свой ансамбль есть. Все у нас есть, кинофильмы мы смотрим, ну и сами танцуем. У нас есть музыканты.
Что вам не хватает здесь? Может, что-то не хватает?
Не хватает мужчин красивых.
Що ж стосується харчування, то годують тут п'ять разів на день, а на свята мають особливе меню.
Завтрак обычно в девять часов, потом в одиннадцать часов у нас дополнительный завтрак для девятой и пятой П диеты, в два часа у нас обед для всех и в семнадцать полудник, и в шесть часов ужин. Питание очень разнообразно. Каждый день получают рыбу, мясо по норме, овощи все в ассортименте, а, фрукты, но сейчас немножко проблематично, но фрукты получают, а, колбаса, селедка. То есть все, весь, весь перечень, набор продуктов, абсолютно полноценно сбалансированное меню у нас.
На належні умови для однієї людини в місяць держава виділяє майже сім тисяч гривень. Підопічні віддають установі три чверті своєї пенсії. Минулого року з обласного бюджету пансіонат отримав десять мільйонів гривень на ремонтні роботи. Таку велику суму виділили вперше за сорок років.
В прошлом году мы отремонтировали полностью э, к- к- крыши всех наших, наших не- нежилых помещений. Вот. Мы, э, значит, поменяли окна, двести семьдесят окон поменяли на э, пластиковые. Э, Мы, э, с- с- значит, провели пожарную сигнализацию во втором корпусе и части первого корпуса. Вот. И э, сделали, начали уже э, э, второй корпус, э, утепление второго корпуса. Нам еще надо делать, конечно, еще много. Ну, к примеру, нам надо делать э, капитальный ремонт пищеблока, столовой. Нам нужно сделать э, обязательно э, медицинскую часть, медицинское отделение. Там надо уже делать ремонт. Вот. Ну и делать уже, начинать ремонты э, у наших э, в комнатах подопечных.
На Харківщині таких геріатричних пансіонатів всього шість. В них мешкає тисяча сто сорок дев'ять людей пенсійного віку. Вільними залишаються сто сімдесят сім місць.
Богодухівський геріатричний пансіонат, там сьогодні проживає тридцять осіб. Вовчанський геріатричний пансіонат, він знаходиться у нас у селищі Вільча. сто одна особа сьогодні там на утриманні. Вовчанський спеціальний будинок-інтернат – це особливий заклад. В цьому інтернатному закладі утримуються особи, які відбули покарання в місцях позбавлення волі і при цьому мають статус інвалідів і не мають куди повертатися. Сьогодні в Вовчанському спеціальному будинку-інтернаті сто п'ятнадцять осіб. Зміївський геріатричний пансіонат, в ньому утримується сьогодні триста шістнадцять осіб. Хорошевський геріатричний пансіонат – двісті вісімдесят чотири особи станом на сьогодні.
Чиновники запевняють, кожен геріатричний пансіонат на Харківщині має належні умови для утримання пенсіонерів.
Ми за два роки збільшили вартість, вартість харчування в декілька разів. Тобто, коли два роки назад вартість харчування одного підопічного в день була двадцять вісім гривень, то сьогодні вартість харчування близько шістдесяти гривень. І коли я розмовляю із нашими підопічними там, то деякі з них говорять, ми коли сюди збиралися їхати, коли отримали вже путівку, нам всі говорили, що там погано годують, там недосконале медичне обслуговування, там навіть б'ють. Тобто, хто такі страшилки придумує, мені, мені невідомо. Створені повністю умови для того, щоб достойно проживати в цих інтернатних закладах. Держава і особливо область сьогодні турбується про цих громадян.
У планах обласної влади поступово наблизити умови геріатричних пансіонатів Харківщини до європейського рівня. Ірина Клименко, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.
Допоможіть зібрати кошти на лікування. Вашої допомоги потребує семирічний Марк. У хлопчика важка форма муковісцидозу. Аби врятувати дитину, терміново потрібні гроші на лікування. Родина самотужки зібрати необхідну суму не може, тому звертається до усіх небайдужих по допомогу. Перерахувати гроші можна за банківськими реквізитами, які ви бачите на ваших екранах. Детальнішу інформацію можна дізнатись за телефоном батька дитини, номер якого ви бачите на екрані, або на нашому сайті о т б крапка ком крапка UA. На площі Свободи підтримають безвіз. Сьогодні вранці площу Свободи перекрили для того, щоб провести репетицію спільного підняття прапорів України та Є С. На будівлі обладміністрації прапори вже є, а завтра приблизно о дванадцятій годині розпочнеться церемонія підняття прапорів на площі Свободи. Цей захід в Харкові пройде одночасно з аналогічним у Києві. Прапори піднімуть на флагштоках, підіймати їх будуть курсанти різних харківських вишів. На цьому у мене все. Далі в ефірі каналу О Т Б новини спорту. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю всього найкращого. До побачення.
Вітаю вас в ефірі «Новини спорту». З вами Микола Нестеренко. У Торонто завершився четвертий етап світової серії синхронного плавання. Українська збірна, основу якої складають харківські синхроністки, виграли всі види програми, в яких брали участь. Нагадаю, що серед солісток зі своєю технічною програмою першою стала Анна Волошина. Її виступ під українську пісню «Сіла птаха» судді оцінили найвищим балом. В довільній програмі Анна Волошина також підтвердила свій клас, вигравши змагання з вагомою перевагою. Наш дует у складі Анни Волошини та Єлизавети Яхно став кращим у технічній і довільній програмах. Рівних українській збірній не було і в змаганнях команд у хайлайті, технічній і довільній програмах груп і у комбі. Таким чином, українська збірна на цьому етапі здобула тільки перші місця, з чим ми вітаємо підопічних Світлани Саїдової. Крім України, в етапі світової серії також брали участь кілька канадських команд, а також синхроністки Колумбії та Нової Зеландії. Світова серія синхронного плавання була створена в дві тисячі сімнадцятому році для того, щоб об'єднати кілька турнірів синхронного плавання світового рівня і налічує в собі шість етапів. Крім того, ці змагання є відбором на чемпіонат світу з водних видів спорту, який у липні відбудеться у Будапешті. У півфінальній серії чемпіонату України з футзалу серед команд Екстраліги харківський «Локомотив» та херсонський «Продексім» продовжують боротьбу за вихід до фіналу. Третій та четвертий матчі серії відбулись у Харкові. Минулого уікенду на майданчику Палацу спорту «Локомотив» в третьому матчі команда Євгена Ривкіна здобула впевнену перемогу два нуль. Забитими м'ячами у цій зустрічі відзначилися Ярослав Лебідь та Євген Сірий.
После выезда, когда счет в серии один один, э, конечно же, надо настраиваться на тяжелую борьбу, потому что снова соперники в равных условиях. И нужно прикладывать максимум усилий, чтобы добиваться результата. Ну, настраивались очень серьезно.
М, Наверное, настрой и сработал.
Після цього успіху «Локомотив» повів у серії два один. І для того, щоб завершити все у себе вдома, залізничникам треба було перемагати у четвертому матчі серії. За чотири з половиною хвилини до завершення другого тайму «Локомотив» завдяки голу Миколи Білоцерківця вів один нуль. Але «Продексім» зміг схилити чашу терезів на власну користь, зрівнявши рахунок. Херсонці вдало розіграли комбінацію в п'ять польових гравців. Гра перейшла в овертайм, де завдяки футбольному фарту «Продексім» повів у рахунку. М'яч потрапив від ноги Євгена Сірого у ворота. Автогол. Харків'яни тиснули на ворота суперника, але більше голів не було. Отже, перемога «Продексіма» один два, рахунок серії рівний два два.
Это тот матч, который, наверное, все-таки значительную часть вот э, сыграла удача, фарт в пользу команды соперника. Почему, могу объяснить, э, команда «Локомотив» еще пока не тот устойчивый коллектив, который может играть без удачи, надеяться на свое высокое ма- м- мастерство. Многие футболисты на таком уровне делают первые шаги, а те ребята, которые о- опытные, не совсем пока еще готовы.
В игре «Локомотив» превосходил нас. Ну, по игровым качествам, по, по моментам. Где-то сегодня нам повезло, конечно, что пятого забили, второй с рикошета. Но, я же говорю, чем-то мы э- эту тактику взяли у «Локомотива». Так что спасибо и Семеновичу, он нам помог.
У Херсоні наступної суботи, тринадцятого травня, вирішиться, хто з двох команд, «Локомотив» чи «Продексім», буде боротися за бронзу, а хто за золоті нагороди. У другій півфіналі серії все вже вирішено. Львівська «Енергія» забезпечила собі участь у фіналі, а київський «Хіт» зіграє у бронзовому фіналі. Це всі новини про спорт. До побачення.